Мир Божий, брати і сестри. В Святому Письмі, в книзі Об'явлення, 7 розділ, з 1 по 3 вірш, написана важлива істина. А по цьому я бачив чотирьох ангелів, що стояли на чотирьох кутах землі та тримали чотири земні вітри, щоб вітер не віяв на землю, ані на море, ані на жодне дерево. І бачив я іншого ангела, що від схід сонця виходив, і мав печатку Бога живого, і він гучним голосом крикнув до чотирьох ангелів, що їм дано пошкодити землі та морю, говорячи: не шкодьте ані землі, ані морю, ані дереву, аж поки не покладемо печатки рабам Бога нашого на їхніх чолах. Є істини в Святому Письмі, які вже виконались, які виконуються і які мають ще виконатись. Істина, про яку ми з вами прочитали сьогодні, якраз час її виконання. Кого представляють ангели і яку роботу означає вони виконують? Чотири ангели, яких бачив Іван, вони утримують чотири вітри, щоби не дули на землю. Що це означає? Бог по своїй великій милості і любові утримує нашу землю від всесвітньої катастрофи. Да, сьогодні помалу Дух Святий покидає землю, і місцями відбуваються війни, епідемії, катаклізми. Але це ще не є та біда, про яку описує Господь через Івана, яка прийде на цю землю. Але Іван бачив ще одного ангела, який йшов від схід сонця, і гучним голосом благав, щоби ці чотири ангели не приносили біди людству, поки він не поставить знак на дітей Божих. Що означає печатку, яку він ставив на чола людей, які служили Господу? Печатка Бога живого – це є святість суботнього дня. І оця печатка знаходиться в центрі закона Божого, яка відкриває нам Бога як Творця неба і землі. Людина, яка приймає істину, Слово Боже, заповіді Божі, то вона пізнає День Господній і його в святості дотримує, і віддає славу Богу, Творцю неба і землі.
На кого буде поставлена ця печатка? Ми читаємо Свідоцтво для церкви, том 5, сторінка 216. Хто буде попечатаний? Ті, хто, відкинувши себе, упокорилися перед Богом і очистили свої душі підкоренням істині, отримали небесний відбиток і приготувалися для отримання печатки. Що потрібно, щоб мати печать Бога живого? В святості дотримуватись повелінь Божих, законів Божих і в святості святити день Господній суботу. Потрібно упокорити своє я, упокорити свій характер, бо Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І прагнути в своєму характері відобразити характер Христа. Дорогі брати і сестри, часу в нас залишається з вами обмаль, небагато. Тому поки Христос залишається ходатаєм в небесній святині, і життя наше продовжується, прикладемо всі зусилля і старання, щоби жити згідно цією істиною і приготувати себе до Його зустрічі, особисто кожен в своєму житті, в своїй сім'ї і послужити для спасіння наших ближніх. Амінь.